Колеги, присутні у нас Маланчев, Штеман, Тулевітер, Городнік, Корнієнко і, скажімо так, запрошена комісія Майстренко Михайло Григорович. У нас е, кворум є. Пропозиція розпочати роботу комісії. Нема заперечень?
Так, нема.
Немає. Для роботи нам потрібно, оскільки у нас Водянов секретар відсутній, обрати секретаря.
Але їхав тільки що з переліку.
Ніхто не заперечує Огородника?
Нема питань.
За. Всі за.
Нічого сюди немає.
Так, е, собі зараз відміщу обрання секретаря.
Ір, та нам там треба було скинути назву проекту, бо та не прийшла на комісію, а у нас немає на затвердження. Ну, вона хай шукає до себе.
У мене що таке?
Мгм.
Переходимо до порядку денного.
Хорошо. Давай, давай, пока.
Давайте житло окремо пакетами, а остальне о, окремо. Є пропозиції.
Ну, а там ж те де будинки, що ми будемо їх
Да, давай.
Будинків десь десять-десять.
обсуждати, їх будемо десять часов. Просто не позаповняти просто.
Ну, понимаете, нам е, написали земельний відділ, е, протокол, скажімо так, кожне питання. Ну, якщо ви всі володієте інформацією,
Ну так, да, його все одно заповняти треба.
Володію.
озвучили і так далі,
Да,
Да.
голосуємо і все.
да.
Е, Тоді пропозиція перейти до першого питання. Наталя Олександрівна, давайте.
Про надання дозволу виконавчому комітету Канівської міської ради Черкаської області на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації.
Е, Я вибачаюсь, да- да- давайте так. Ви називаєте вулиця, е, площа, фамілія і коротко надання.
Угу. Хорошо.
Нема заперечень по першому питанню?
Добре.
Чи житлова забудова?
Нема. Нема.
Нема. Голосуємо, погоджуємо рішення?
Да.
Так.
Да.
Да.
Голосуємо. Маланчев за, Водянов, нема, Корнієнко.
За.
Кононенко, нема, Тулітер.
За.
Штеман.
За.
За, Городнік.
За.
Так, п'ять за, проти нуль, утримались нуль. Далі, будь ласка.
Друге питання. Це Пантілішин Олександр Іванович. У нього є гараж по вулиці Енергетиків тридцять дріб тринадцять. Є в нього право власності, але немає під гаражем земельної ділянки. Для формування земельної ділянки надаємо дозвіл виконавчому комітету.
Поїхали. Поїхали.
Формуємо, і щоб людина...
Формуємо.
А як ми там формуємо, як там гесовська е, зона?
Зрозуміло.
Ну, що так?
Чи так і формуємо?
Так і, так і
Воно не буде передаватися.
А це цей по цьому маяку в цьому чи де він?
формуємо. Ні, ні, ні.
Не.
Е, біля тепломережі.
Це я знаю, це коло горо... Старого газу.
Біля тепломережі, там, де гаражі міськвиконкому знаходяться, де, де, да, да, де гаражі податкової,
Ні, ну я просто орієнтую, що там земля ГЕСа можна. Там же ж.
Це коло дренажного каналу цього.
то не, то не гесовська земля.
Да.
Що що?
То не земля ГЕСу, то землі міської ради.
Так, нема заперечень?
Ні, я мав на увазі ця м,
О, Димарка там.
Охороняємо територію.
охоронна зона.
Охоронна зона. Ні, там багато вже розроблених у нас під гаражами земельних ділянок.
Вже сюди. А, ну все, ну я не проти. Я...
Давай.
Голосуємо.
Да.
Маланчев за, Корнієнко, Кононенко.
Він, він, кстати, ми його я купили. Його купили вже.
Нема. Тулевітер.
За.
Штеман.
За.
Городнік.
За.
п'ять за, проти нуль, утримались нуль. Слідуюче, кажіть.
Про надання дозволу виконавчому комітету на розробку, знову ж таки, технічної документації нуль нуль шість га, Старицького шість, під житлова забудова, ще раніше надано дозвіл.
Це житлова забудова. Праніченко Микола, Старицького шість, так? Площа нуль нуль шість
Да.
За.
соток. Голосуємо.
Да.
Маланчев за, Корнієнко.
За.
Е, Тулевітер.
За.
Е, Штеман.
За.
Огородник.
За.
п'ять за, проти нуль, утримались нуль. Слідуючий, будь ласка.
Про надання дозволу товариству з обмеженою відповідальністю М плюс М на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок площею дев'яносто три сотки в місті Каневі по вулиці Київська, одинадцять з метою поділу.
Е, Хочу повідомити членам комісії, заявляю про конфлікт інтересів, не беру участі в голосуванні і в обговоренні даного питання. Всі вопроси туди.
Е, всі, всі знають про виділення дороги під цими.
Да, да, да.
Давай, давайте голосувати, да.
Голосуємо.
Голосуємо, да? Е, Я заявив про конфлікт. Е, Маланчев не голосує. Корнієнко.
За.
Е, Тулвітер.
За.
Е, Штеман.
За.
Е, Огородник.
За.
Чотири за, е, проти нуль, утримались нуль, один не брав участь в голосуванні. Далі, будь ласка.
Про надання дозволу громадянину Цибульку Миколі Михайловичу на виготовлення технічної документації землеустрою. Це паї, розташовані в селі Хмільна.
Угу. Голосуємо. Ми читали це поїдемо.
Да.
Голосуємо.
Да.
Е, Маланчев за, Корнієнко.
За.
Е, Тулвітер.
За.
Штеман.
За.
Е, Огородник.
За.
п'ять за, проти нуль, утримались нуль. Слідуюче, будь ласка.
Е, Про затвердження виконавчому комітету Канівської міської ради е, інвентаризацію на земельну ділянку, так, і передача земельної ділянки в оренду.
Це житловий будинок, так? Да? Ну все, голосуємо. Це житловий будинок.
Людвіга Варинського, двадцять сім. Це теж під житлом. Єдине, що людина е, скористалася правом на безоплатну передачу.
Вулиця не приймає, не, не знаєш, де воно знаходиться, ті вулиці.
А чого нема фамілії?
Як нема?
Є.
Так, шосте
Ну, нема.
А, нема, да.
питання.
Нема фамілії.
Шосте, шосте.
Обратіть внимание, будь ласка.
Франченко, Київська, Цибулько, Людвіга Варинського, Бичук Наталія Сергіївна. Ми допишемо. Е, Ну, в назві, мабуть, вже тоді допишемо на сесії.
Це Байбучук Наталя, це доктора
Да. Би...
Це, це Бічука покойного жінка, да?
покойного дружина?
Ні, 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 ні.
Ні? Ну, різниці нема, житлова забудова.
Давайте голосувати.
Так, голосуємо.
Да.
Да.
Маланчев за, Корнієнко, е, Тулвітер,
За.
За.
Штеман, Огородник.
За.
За.
п'ять за, проти нуль, утримались нуль. Далі, будь ласка.
Про затвердження громадянці Бондаренко Ірині Сергіївни та передача земельної ділянки безоплатно у приватну власність. Це Ядловського, тридцять два, тисяча квадратних метрів.
Хата.
Да, житловий будинок.
Давайте голосувати.
Це у нас е, сьоме питання, так?
Да.
Зараз, хвилинку, будь ласка. Голосуємо. Е, Маланчев за, Корнієнко, е, Тулвітер,
За.
За.
е, Штеман, Огородник.
За.
За.
п'ять за, проти нуль, утримались нуль. Далі, будь ласка.
Про затвердження громадянину Закрепі Володимиру Михайловичу та передача у власність земельної ділянки вісімсот п'ятдесят три квадратних метрів по вулиці Дружби, дванадцять в місті Каневі та передача...
Житлова забудова, так?
Да.
Нема заперечень, голосуємо.
Да.
Маланчев за, Корнієнко, Тулвітер,
За.
За.
Штеман, Огородник.
За.
За.
п'ять за, проти нуль, утримались нуль.
Далі.
Ну, слідуюче таке саме.
Про затвердження Орищенко Тамарі та Орищенку Роману технічної документації сімсот шістдесят один квадратний метр.
Та одна, друга частині кожного.
Це в нас Кирила Стеценка шість, це Пилипенка колишня, і передача безоплатно в спільну часткову.
По одній другій. Зрозуміло.
За.
Житлова забудова. Так, голосуємо. Маланчев за.
За.
Корнієнко.
За.
Е, Туловітер.
За.
Штеман.
За.
Огородник.
За.
п'ять за, проти нуль, утримались нуль. Слідуюче, будь ласка.
Про затвердження громадянину Салюку Олександру Івановичу, це паї два і шістнадцять га для ведення товарного сільськогосподарського.
Е, Салюк, паї е, з обходить на стільки, що трьох земельних ділянок, так?
Село Пекарі за межами населеного пункту. Да.
Зрозуміло. Нема заперечень?
Нема.
Це у нас по Пекарській, я понял. Так, е, голосуємо, так?
Один, другий.
Маланчев за, Корнієнко, е, Туловітер,
За.
За.
Штеман, Огородник.
За.
За.
п'ять за, проти нуль, утримались нуль. Слідуюче.
Про затвердження громадянам Кириленку, Кірєєву, Трепет Тетяні технічної документації землеустрою сімсот вісімдесят шість квадратних метрів, Отамана Зеленого, один дріб один, це Івановського колишня, і передача ділянки в спільну часткову приватну власність.
Угу. Угу.
Житлова забудова.
Да.
Це хата на троїх, що ли?
Да.
Да.
Так, голосуємо.
Три власники.
Маланчев за, Корнієнко,
За. За. Вони перейменували, щоб тобі його догадатися.
е, Туловітер, е, Штеман,
За.
За.
Огородник.
За.
п'ять за, проти нуль, утримались нуль. Слідуюче, Наталія Олександрівна.
Так, внесення змін до договору оренди землі в частині орендаря. Е, Тут по вулиці Залізнична, чотириста вісім квадратних метрів. Тут мати померла Анкудінова, а буде тепер орендарем Богдан Петро Григорович.
Голосуємо.
Вони там живуть, так я розумію?
Його, с- її син, да.
Зрозуміло. Голосуємо.
Да.
Маланчев за, Корнієнко, е, Туловітер,
За.
За.
Штеман, Огородник.
За.
За.
п'ять за, проти нуль, утримались нуль. Слідуюча, Наталія Олександрівна.
Про внесення змін до договору оренди землі, теж в частині орендаря. Шабала е, був із Дяченко, тепер е, Шабала виходить, залишається одна Дяченко.
За.
Це магазин на бані, так? Да?
Да.
Да, да.
Да, да, да.
Все, нема заперечень?
Немає.
Маланчев за, Корнієнко, е, Туловітер,
За.
За.
Штеман, Огородник.
За.
За.
п'ять за, проти нуль, утримались нуль. Слідуюче.
Про внесення змін до договору оренди землі теж в частині орендаря. Е, Громадянка Гунько Катерина Максимівна була, вона померла, дочка продала там житловий будинок і, да.
А, це хата, я понял.
Ну, все, голосуємо.
І зараз лишки біля житлового будинку
Так, нема заперечень.
Немає.
Голосуємо.
перейдуть.
Маланчев за, е, Корнієнко,
За.
За.
Кононенко, нема, Туловітер за, Штеман, Огородник.
За.
За.
п'ять за, проти нуль, утримались нуль. Слідуюче, будь ласка.
Про внесення змін до договору оренди в частині зміни орендаря. Це вулиця Шевченка, чотири. Ну, ви знаєте, що там була в- власником юридична особа, це Українська православна церква.
Да.
А тепер у зв'язку з тим, що власником став Поштовий Георгій Георгійович.
То він же ж був власником, він не став.
Ну, власником і був в приміщенні
Да, був. І був,
Ця
ж він.
да.
земельна ділянка була за церквою, так? Да?
Да.
А тепер ми що хочемо віддати?
Да, земельна ділянка. М, Внести зміни тепер не юридична особа, а е, фізична особа
Фізично.
Ну, власник будівлі майна, власник, хто є об'єктом нерухомого майна.
орендарем буде. Влас, власник є і просто на нього переоформиться договір.
Просто земельна ділянка через внесення змін.
Готовтеся, св-
Ну, пішли вже цим шляхом тепер.
Ну, це правильно.
свободівці, Сергій буде, всі будуть на цьому.
Ні, так.
Ну, хай,
Ні, та я взагалі
Ні, то, ні, то
послухайте.
кажу, готов.
згідно законодавства це.
Або ми, да, рухаємося відповідно
Ребята, голосуємо вже.
Да.
законодавства,
Це питання всі знають. Що там його
Да.
знають.
обсуждати його?
Ставлю на голосування. Маланчев за, Корнієнко, Туловітер,
За.
За.
Штеман, Огородник.
За.
За.
п'ять за, проти нуль, утримались нуль. Слідуюче, будь ласка, Наталія Олександрівна.
Е, Внесення змін до пункту один рішення Канівської міської ради, ось попереднє, яке ви прийняли по площі земельної ділянки один і чотири, це Каштанова олей- алея.
Яке там цільове?
Е, Вносимо зміни у зв'язку з тим, що пропущ...
Не Каштанова, Шевченко Валерія.
Шевченко.
Ой, Шевченка.
Це камінці там.
Яка, яке цільове буде?
Скульптури.
Ну, камінці.
Чи що?
Цільове яке буде?
Цільове, зараз зачитаю вам.
Зачитайте, як воно буде звучати.
Так, нуль сім нуль вісім. Земельні ділянки загального користування, які використовуються як зелені насадження загального користування.
Угу.
Зрозуміло.
Все.
Нема заперечень.
Немає.
Голосуємо. Маланчев за, Корнієнко.
За.
Кононенко Матуловітер.
За.
Штеман, Огородник.
За.
Так.
п'ять за, проти нуль, утримались нуль. Слідуючий, Наталія Олександрівна.
Про погодження проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж адміністративно-територіальної одиниці міста Канів, Канівської міської територіальної громади Черкаського району Черкаської області. Своїм рішенням ви погоджуєте проект землеустрою, який був розроблений інститутом, і погоджуємо межі адміністративно-територіальної одиниці, які були внесені згідно генерального плану. Тобто е, існуюча межа – це в нас дві тисячі вісімсот гектарів, а розширення площі три тисячі шістсот дев'яносто.
А карту можна побачити?
Да.
Ну, щоб ми бачили реально.
До речі, да, щоб трохи розуміти.
Да. Що там у нас?
Ну вони ж не соглашаються.
Які, які межі ми
Да, не
Ні, ну нам головне
погоджуємо?
погоджують.
затвердити, а там будемо бачити, там соглашаються, ні, там і суди можуть бути, і все, що хочуть.
Все розроблено на відповідність генеральному плану.
А хто розробник?
Хто розробник? Інститут розробник.
Київ.
Державне підприємство Черкаський науково-дослідний та проектний інститут землеустрою.
Оце у нас ідуть як зміни до генплану, чи ми як? Чи ми.
Це не зміни до...
Чи п'ять років пройшло після того, як.
Зміни до генерального плану – це само собою окремо, а це само собою.
Ну. Це як проект буде, да? Там, я так розумію.
Підождіть, поки я план існуючої та проектної межі адміністративно-територіальної одиниці.
Це існуюче, да, у нас?
Да, існуюча і проектна. Але та, яка значилася раніше, це зовсім інша площа, це тисяча сімсот сорок два.
А зараз? То, що ми проект робимо скільки?
Зараз проектна два і вісім у нас іде.
Тихо, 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 бо зашумляло.
О.
Да, все.
Іде розширення.
Оце вона проектна. Да, я так розумію?
Ну да, да, це вона проектна, та, яка іде в нас згідно генерального плану.
А що додавалося в ній?
Ну, чому нам не погоджують?
Да.
Е, ви знаєте, тому що тут свої проблеми, тут свої проблеми.
Що? Що?
Упустили.
Да.
А, це ти про Бобрицю говориш?
Це ось теж у нас розширення.
А де границя йде, е, де друга
Ну,
Бо я не бачу.
база, там де то воно обрізали,
Там.
та що, що?
обрізали чи ні?
Що обрізав?
Біля Бобриці.
Біля Бобриці?
Ну, друга база є, а далі де то воно обрізається?
Ну, е, вони говорять, що це все їхнє, це все Бобриці. І тут деякі земельні ділянки теж вони ж пооформляли.
Добре. Ми оце подаємо, так я розумію. У них вже затверджена є така, так я розумію документи, да.
У них? Ні, в них не затверджено.
Немає?
Ми ж їм відмовили. Ви ж на сесії міської ради теж їм не погодили і теж відмовили.
Да. Я пам'ятаю це. Але ж вони якось прийняли рішення по цьому питанню.
Е, чуєте, Наталія Олександровна?
Вони ж вже землі поділили?
Е, вони, я не знаю, чи вони прийняли рішення.
Наталія Олександровна, у мене, у мене питання.
Да, да.
Це місто Канів. А чого ми не всю територіальну громаду робимо?
Чого ми не робимо всю територіальну громаду?
Ми ж зараз ж одна, е, одна, виходить, територіальна одиниця.
Тому що в нас місто Канів не погоджене. У нас же ж Канів теж входить в територіальну громаду.
Ми разом робимо зараз Канів, а потім будемо територіальну громаду робити ще?
Ну да.
А як воно звучить? Існуючі проектної межі адміністративно-територіальної одиниці міста Канева, Канівської територіальної громади, то Канівська територіальна громада, вона ж більша.
Да, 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 да.
Чи ми самі сам Канів робимо?
Ні, це зрозуміло. Ми зараз поки що робимо місто.
Саме місто?
Да. Спочатку ми робимо місто, а потім тільки можемо зробити територіальну громаду. Якщо в нас не погоджене місто, то е, що ж нам, е, рез- який резон нам розробляти зараз
От я, от я, дивіться, я, я бачу,
Я голосування.
проект на територіальну громаду, як воно все одно
дивіться, що,
Оце?
нічого не погодиться?
що я бачу?
Да, оце.
Я бачу, що ми ось втрачаємо цей язик раз для міста. Ми ось втрачаємо цей кусочок два.
Да.
Та це капець.
Ось. Е, бо це вже йде Ліплявське, наскільки я знаю.
Да, да.
Ось дорога, оцей кусок, е, це де Дніпрові сади, отам
Це, це що воно там?
Ось
ось.
Дніпрові сади
воно.
Ось ми втрачаємо кусок.
поряд.
А оце що?
Ось вони йдуть.
А це кусок, який
Ну, бо поряд, який розташований біля садів.
нічийний, розумієш?
А.
І для міста ми втрачаємо. Далі, ми втрачаємо це. Все життя це кар'єр був міської, ну, для, для міста і так далі, будівництво ми втрачаємо. Ми ввели тільки існуючі очисні споруди, обійшли, навіть убрали їх, і оце навіть навіть втрачаємо.
Да.
Я щось не можу зрозуміти.
Ну, це див- дивіться, обійшли, убрали, це ми так зробили, да? Бо це так запроєктовано е, згідно генерального плану. А вони їх теж собі включають, існуючі очисні.
Я не пойму, чия тут територія далі тут?
Ліплявська
Ліпляв.
Ліпляво.
А.
це, це якраз.
Як воно через Дніпро може бути, я не можу розуміти.
Ну там то зрозуміло, вісім гектар ми були вже, як хтось сказав, упустили свій
Скоро доберуться до центра города.
Проїбали, да.
час тоді, по глупості, скажімо так.
Ну так. Да.
Міська рада не спрацювала вчасно.
Ай.
Ну там то обрізали. Це то, тут що у нас? Але ж далі все одно наша громада йде.
Ну, так.
Короче, давайте далі.
Зрозуміло.
Ладно, давайте хоча б так, а далі буде видно.
Ну,
Взагалі-то завжди говорили про укрупнення цих громад, а ми, виходить,
да.
Ну, воно так, вже, Олександр, воно так і буде.
зменшення тільки.
Пообрізали.
Воно, ребята, воно так і буде.
Ну, хорошо, а, а якщо ми не пого- не погодимо межі, то їм не, за- не
То далі,
Е,
узаконять?
да, то, то далі буде тяганина.
Петрович, е, не буде воно так. Е, Буде законопроект і закон однозначно, що будуть укрупнення, вже воно йде.
Так, голосуємо.
Укрупнення. І за цього воно
Да.
Питання сімнадцять.
автоматично перейде до Канєва, от побачиш.
Маланчев за, Корнієнко.
За.
Туловітер.
За.
Штеман.
І Бобриця, і
За.
Огородник.
За.
Ліпляву перейде.
п'ять за, проти нуль, утримались нуль. вісімнадцяте питання, Наталія Олександрівна.
Треба два.
Мабуть, Степанці тільки осталося окремо, я думаю.
Це Жені все.
Ну, пізніше.
вісімнадцяте, да?
вісімнадцяте, Наталія Олександрівна.
Кажіть, бо я загубила.
Ну, це будинок житловий, ну то ребята, що тут видно?
Так, вісімнадцяте. Поновлення до продовження громадянину Ромашку Ігорю Борисовичу.
Присадибна ділянка.
сто дев'яносто шість селишки біля житлового будинка до сорок п'ятого року, вулиця Незалежності, три, в місті Канів.
Це біля хати.
Та бере, бере,
Нема
Да, да.
там
заперечень?
Нема.
копійки якісь у нього.
Тим більше сто дев'яносто шість квадратів.
Голосуємо.
Да, ну, за дві сотки
Маланчев за, Корнієнко. Е, Туловітер. Штеман.
За.
не повні.
Огородник.
За.
п'ять за, проти нуль, утримались нуль. Слідуючий.
Про продовження поновлення фізичній особі підприємцю Скорині Олександру Володимировичу п'ятдесят квадратних метрів, Герой Дніпра, біля будинку, С- біля магазину «Сонях» в місті Каневі.
Ну, це
Остановка,
Селедкою той, що
зблокована зупинка.
остановка.
займається, да?
Остановка, да.
Книжний магазин.
Скорина селедкою займається?
Ні, не то.
Скорина, да, зблокований із зупинкою громадського транспорту.
Нема заперечень.
Немає.
Нема.
Голосуємо. Маланчев за, Корнієнко.
Павільйон.
За людина вилізла з таких
Е, Туловітер.
За.
запоїв, стала підприємцем.
Штеман. Е, Огородник.
За.
Вообще.
п'ять за, проти нуль, утримались нуль.
Хай работає.
Слідуюче.
Ось ще одне питання.
Бо дуже двадцяте ж.
Ще двадцяте у нас, Наталія Олександрівна.
А, ще двадцяте у нас є?
А Мілешко це хліб, що
Мелешко.
Мелі...
Мілешко то всі, да?
Це ж
Мелешко.
Да.
Героїв Дніпра між будинками двадцять сім та двадцять дев'ять.
точно, да.
Це там, це там ото хлібний ларьок стоїть, да?
Да, да.
Так, це хлібний ларьок.
Ларючок з хлібом вносимо, е, додаємо ще одного орендаря, Воюцьку Олену Аврамівну.
Голосуємо.
А потім на перспективу Мелешко вийде.
Угу.
Так, голосуємо. Е, Маланчев за, Корнієнко.
За.
Е, Туловітер.
За.
Короче, продали вони, я знаю хлібний кіоск.
Штеман.
За.
Огородник.
За.
п'ять за, проти нуль, утримались нуль. Е, так, шановні колеги, по даному порядку денному у нас е, питання вичерпані, е, але зараз проведемо під іншим протоколом ще одне засідання.
Угу.
Так, е, по даному питанню, порядку денному у нас зас- вичерпані всі питання. Е, Цю комісію вважаємо закритою. Нема заперечень?
Немає.
Нема. І у нас виходить, що ми маємо розглядати ще архітектурне питання. Е, Тоді, відповідно, сьогодні яке число у нас?
Економіка.
дев'ятнадцяте, так?
дев'ятнадцяте.
дев'ятнадцяте нуль дев'яте. Е, Будемо вважати це новим засіданням. Протокол, щоб не переписати. Присутні у нас е, Маланчев, Тулевітер, Корнієнко, Городник, Штеман. Е, У нас, виходить, є кворум. Е, Можемо працювати. Е, Так, також пропозиція обрати секретарем е, Огородника. Нема заперечень?
Немає.
Нема.
Що за питання?
Е, Тут у нас порядок денний з одного питання. Е, Архітектура, так я розумію рішення?
Економіка.
Економічне.
Економіка, да.
Наталя Олександровна, ви зачитаєте його чи ні?
Да, про затвердження плану заходів на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки з реалізації стратегії соціально-економічного та культурного розвитку Канівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі тридцять п'ятий роки.
Що, що там буде?
Це ні, в нас же ж ми стратегію в грудні, двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року затвердили стратегію на двадцять п'ятий тридцять п'ятий роки, а тепер її треба розбити план реалізації кожні три роки. І це ми затверджуємо план реалізації, а на наступне чергове засідання буде вже звіт по цьому плану за дев'ять місяців. Як ми, е, там індикатори, показники, які програми, як працюємо, що виконуємо.
Яка зараз година? Глянь, будь ласка.
тридцять п'ять десята.
дев'ять тридцять п'ять.
дев'ять тридцять п'ять.
Там документ в секретаріат був переданий, там дванадцятим шрифтом дев'яносто дев'ять сторінок а чотири. Такий невеличкий документ.
Ну, це, це формальність практично.
Да, це суто, ну, і це документ, який повинен бути.
Я пропоную голосувати.
Голосувати чи не голосувати?
Голосувати.
Так, обрання секретаря. Так, погоджуємо, да, проект рішення? Ставимо на голосування. Е, Нема заперечень, запитань. Маланчев за. Корнієнко.
За.
Е, Туловітер.
За.
Штеман.
За.
Огородник.
За.
п'ять за, проти нуль, утрималось нуль. Таким чином у нас порядок денний іншого засідання по протоколу закінчений.
Що запитання ознайомитися з документом.
М?
Коли запитання треба ознайомитися.
Дякую всім за увагу.